Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм рецептом смаженої свиної печінки. Для цього нам потрібна сама печінка, цибулинка, молоко і борошно. Ну і спеції за смаком. Що саме перше ми робимо? Нам потрібно обрізати печінку від лишніх плівочок. Розрізаю її так навпіл. І от бачите, тут є такі плівочки. Нам потрібно їх зрізати, нам вони не потрібні. Один кусочок готовий, тепер інший. От наша печіночка гарненька, без плівочок. Тепер нарізаємо її кусочками. Дуже тонко я її не нарізаю, бо тоненька, то буде вона суха потім, коли буде смажитися. Приблизно такими от кусочками товщини такої. Якщо там довгий кусочок, то можна його на половинку перерізати. Ми печінку нарізали, тепер заливаємо печінку молоком. Перемішуємо і залишаємо приблизно десь на годину. Коли вона побуде у молоці, то вона буде м'якою стане при смаженні. Все, хай стоїть. Пройшла година, наша печіночка постояла. Ще завдяки тому, що вона знаходилася в молоці, вийде її гіркота печінки. Тепер витягуємо її з молока. Нам потрібно її посолити, поперчити. Я додаю спеції, трішки перчику і трішки цукру. Перемішуємо. І ще потрібно, щоб постояла десь приблизно тридцять хвилин, щоб замаринувалася. От наша печіночка замаринувалася. Беремо кожен кусочок і гарненько з усіх сторін обкачуємо в муці. Я печіночку обкачала в борошні, тепер відправляємо її смажитись. На сковорідку я налила соняшникову олію і викладаємо нашу печінку.
Поки наша печінка смажиться з однієї сторони, ми швиденько наріжемо цибульку. У мене вона велика, я взяла половинку і наріжемо її півкільцями. Перевертаємо. І тепер, коли ми перевернули на іншу сторону, зверху додаємо нашу цибульку. Можна нам подивитися, вона підсмажилася і з іншої сторони. Ми можемо перемішати тепер все повністю із нашою цибулькою. Вже який аромат пішов. Коли цибулька вже стала такою прозорою, ми доливаємо е, приблизно пів стакана води. Робимо менший газ і накриваємо кришкою. Тепер хай тушкується приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до готовності печінки. От пройшло п'ятнадцять хвилин і наша печіночка готова. Можемо подавати до любого вашого гарніру, там, до картоплі, до пюре, до гречки, до рису. Все на ваш смак. От погляньте, яка в нас гарна вийшла печіночка. Вже слинка тече, хочеться спробувати, скуштувати. Печінка м'яка, всередині готова, просмажена, не червона. Давайте скуштуємо, як смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, нові і смачні рецепти. Смачного!